Вітаю тебе, мій друже! Сьогодні ми з тобою відправимося у подорож. Але спочатку спробуй дізнатися, куди саме. Між ялини і дубів по стежині поміж пнів. Немає ні назви селища, ні вулиці, ані будинку. Як ти гадаєш, куди це ми саме маємо відправитися з тобою? Ну, звичайно, у ліс. Жовте листячко лежить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, друже, це буває? Так, це буває восени. І ми з тобою потрапили саме до осіннього лісу. Що таке ліс? Так, це дім для рослин, тварин, комах, птахів. Назви, будь ласка, дерева, які ростуть у лісі. Так, це сосни, ми з тобою знаємо, ялини, дуби, берези, клени. Ось ці дерева можна поділити на дві групи – хвойні і листяні. Листяні дерева восени скидають усе листя, а хвойні – ні. Залежно від того, які дерева ростуть у лісі, і ліси поділяються на хвойні, листяні і мішані. Окрім дерев, в лісі ще живуть хто? Комахи. Яких комах ти бачив у лісі? Серед комах є багато шкідників. Дерева можуть швидко загинути. Хто може допомогти нам в цьому? Так, звичайно, птахи. Яких птахів ти бачив у лісі? Що можна про них розказати? Молодець, ти дуже розумний. А ще про кого ми не сказали? Так, це звірі. Спробуй відгадати звірів, які мешкають у лісі. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Хто це? Що це за звір? Так, звичайно, це білочка. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це? Так, звичайно, це заєць. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Вовку, брату, я сестриця, а зовуть мене... Так, лисиця.
Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Хто це такий? Так, це ведмідь. Далі слухай уважно. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Хто це такий? Сірий і кластий. Звичайно, це вовк. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Весь із тонких голочок, як він зветься? Напевно, ти здогадався, їжачок. Молодчинка. Ось і завершилася наша з тобою подорож. Скажи, будь ласка, де ми сьогодні з тобою були? Що таке ліс? Які бувають ліси? Хто живе в лісах? Я гадаю, що ти знаєш всі відповіді на запитання. І ось наостанок хочу дати тобі невеличку таку пораду. Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Немає лісу посади. Мені було дуже цікаво з тобою. Дякую, бувай!